Друзі, вітаю на Ютубі Української правди. Далі говоримо про найбільш складні ділянки фронту. Говоримо з людьми, які зараз останнім часом достатньо рідко з'являються і в телеефірах, в Ютуб-ефірах. Тому це найбільш цінно. Єгор Фірсов, головний сержант роти ударних Б П Л А, долучається до нашої розмови. Пане Єгоре, мої вітання.
Всім бажаю міцного здоров'я.
Дякую, пане Єгоре. Генштаб визначає покровський напрямок, в колишньому його називали Авдіївським напрямок, як найбільш складний. Яку б ви оцінку дали йому, бо ви на місці і краще розумієтесь, і бачите, і можете дати картинку трошки більше, ніж зведення Генштабу, звісно.
Та от якраз, напевно, не можу, тому що я ж не бачу інші ділянки фронту. Ну, звичайно, я чую там, як можу, там моніторимо ми, а ось, але відверто часу в нас на інші ділянки там взагалі немає, щоб їх вивчати. А Покровський напрям, якщо його зараз можна так назвати, Покровський, да, тому що Покровськ – це більш-менш стабільне, мирне місто. Інколи туди прилітають ракети, залітають каби, але місто так, таке, скажімо так, більш-менш живе. А ось, але от після Авдіївки воно там йде Селідово, Мирноград і Покровськ. Воно одне з перших крупних міст. І о, зараз, напевно, це, цей напрям, ну, один з, зі складних, з гарячих, тому що постійно йдуть бої, а бої йдуть, ну, якби я не знаю, просто чи всі знають і розуміють карту, а вони йдуть за напрямком однієї траси, яка поєднує Покровськ і поєднує Костянтинівку. Ось ворог е, йде туди, от он бився за Очеретино, потім перейшли, там битви були за Архангельське, Новоолександрівку і так далі. І ось е, ворог е, хоче контролювати, хоча б вогневим контролем, оцю трасу, аш двадцять вона називається. А ось по ній колись ми пересувались досить спокійно, це відносно був тил. Зараз спокійно там пересуватись не можна, тому що є у ворог може, скажімо так, долетіти туди ударним дроном, як мінімум. Тому ось так, ну, досить, досить спекотний цей напрям, звичайно, так.
Я людина, яка виросла в Донецькій області, зокрема в Костянтинівці, розумію, що це не просто там населені пункти, це достатньо великі населені пункти, вони різноманітні, в них є і багатоповерхова забудова, і невеличкі приватні будинки, тобто це абсолютно типу різні за своєю структурою населені пункти. Ну, це для розуміння наших глядачів, які, можливо, дивляться тільки на карту. І це важливі населені пункти для Збройних сил України. Пане Єгоре, хотів вас тоді спитати, сьогодні в медіа обговорюється і заява пана Буданова. Він сказав, що жодного Армагеддону на фронті не буде, але ситуація достатньо важка. За вашими відчуттями, все ж таки, в якій точці сьогодні знаходиться російський наступ і чи згодні ви зі словами пана Буданова?
Мені здається, Кирило Олексійович постійно в це в інтерв'ю говорить, принаймні місяці два тому я е, якось бачив його інтерв'ю, щось якась приблизно така ж схожа заява була.
Така сама, така сама.
Да, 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 да. Значить, е, ну, як, що тут сказати? Як на ситуацію можна дивитись? Я думаю, що Кирило Олексійович мав на увазі наступне. В спікерів в ГУРі вистачає без мене, я б не хотів там коментувати, але тим не менш, я думаю, наступна історія. Що ситуація з одного боку досить критична з точки зору, що, ну, наприклад, з Очеретина далі вглиб ворог там пройшов вже, ну, ряд кілометрів, скажімо так, без уточнень, але тим не менш. Плюс Очеретина, це також було ще певна кількість кілометрів. Тобто, умовно, з початку квітня, навіть з кінця березня, ну, ми можемо говорити, там, що ворог зайняв там плюс-мінус п'ять-сім кілометрів і пройшов вглиб. Це з одного боку багато, з іншого боку, якщо ми говоримо там про масштабність, певно, це не так критично. Тобто просування ворога йде не, не дуже критично.
Пане Єгоре, наступна історія, яку ви вже частково згадали, коли згадали про еф пі ві-дрони. Багато зараз в пресі також говорять про створення сил безпілотних систем. Ідея, ініціатива, указ президента з'явились набагато раніше. Зараз ця новостворена структура отримала і свого керівника. Ви в минулому народний обранець, державник, і розумієте точно, що коли є чіткий керівник, підлеглі і завдання, немає ніяких тимчасово виконуючих обов'язків і так далі, і так далі, і так далі. Як це змінює підходи ваших підрозділів, схожих на ваші, до служби, до ведення бойових дій, ну і так далі, для розуміння поясніть.
Ой, ну відверто навіть важко мені пояснити, чому. Тому що, як би вам так прям, ну, коректно сказати, що ми, наприклад, цим новоствореним силам, скажімо так, не підпорядковуємось. В нас є безпосередньо керівництво, наш командир бригади, в командира бригади є там своє керівництво і так далі, вплоть до Генштабу. А якщо ми говоримо про безпілотні системи, то там будуть формуватись, напевно, нові військові частини, нові ударні сили якісь. Більше того, майте на увазі, що еф пі ві-історія – це більш оперативно-тактичне враження, тобто ми можемо залетіти навіть у Донецьк, так? Але, ну, там, системно підірвати е, якусь, умовно кажучи, якийсь склад, чи нафтобазу якусь, чи щось таке, ми еф пі ві-дроном не зможемо, відверто.
А ось, наприклад, у а, полковника Сухаревського, який очолив а, ці безпілотні системи, будуть вже трошки інші, глибші задачі стратегічного характеру, використовувати, наприклад, далекобійні дрони, які будуть летіти там щось на сто кілометрів, щось на п'ятсот, щось на тисячу, кудись там, не знаю, у, десь у Таганрог, у Ханти-Мансійськ і так далі. Ось в тому числі будуть такі задачі. Тому ми, ну, скажімо так, при всій повазі там до еф пі ві напрямку, який робить зараз дуже багато по стримуванню ворога, а ось, але якщо зглянемо на, на цей напрям більш широко, то це вузька історія. І тому відверто інколи, коли ти читаєш там новини, що відбувається в Києві, тебе це безпосередньо ніяк не торкається. Наша задача – підготувати борти до вильоту. Ось сьогодні ми чим займаємось. Моя задача – підготувати екіпажі до виходу, ось чим я займаюсь. І от ввечері ми їдемо і будемо працювати. Наб'ємо багато техніки, як завжди. Отак от.
Пане Єгоре, тоді попрошу вас прокоментувати е, цитату людини, яка достатньо рідко, як я розумію, буває в Києві, бо постійно повідомлення є про те, що головком Сирський десь їздить на, по фронтах, зокрема на сході фронту, а він коментував ситуацію щодо Роботиного, Старомайорського, і там достатньо цікавий момент. Я зараз наведу цитату, ми з вами її обговоримо. У цих умовах, він мав на увазі наступ ворога, для нас дуже важливо утримання займаних рубежів і позицій, недопущення прориву оборони, максимальне знищення живої сили й техніки ворога. Нам необхідно добитися переваги над противником, зменшити втрати, а головне – змінити оборонну і наступальну психологію, що може бути важливим кроком на шляху до нашої перемоги. Змінити оборонну і наступальну психологію, за вашим трактуванням, про що тут йде мова?
Та ну, знову ж таки, вистачає в спікерів в Генеральному штабі і радників е, головнокомандувача. Я б не хотів би там якось, ну, трактувати слова. Я думаю, скоріше за все, головнокомандувач мав на увазі наступну історію, що на даному етапі ми всі чекаємо якихось перемог. Що, пам'ятаєте, там колись ми там взяли, там відбили на Харківському напрямку багато земель, на, на Херсоні. Зараз таки новин, на, таких новин менше, але це не означає, що якби і перемог немає. Ворог зараз знаходиться в певному таку перехваті і стратегічної ініціативи, і тактичної, і ми вимушені бути в обороні.
Хочеться комусь гарних новин, але новин по відбиттю, там, що Україна взяла на Горлівку, їх немає. Можливо, скоріш за все, вони скоро будуть, але поки немає, тому що, ну, це такий етап війни оборонний. Він важкий, треба багато терпіти, треба багато вичікувати, треба ін-, іншу тактику застосовувати, так? Але, тим не менш, от, ну, наша задача розбивати ворога при його е, намаганнях е, взяти наші позиції. Напевно, що з цього мав і на увазі головнокомандувач.
А, пане Єгоре, наостанок попрошу прокоментувати також одне з повідомлень Міноборони. Вони кажуть, що їх дивують результати рекрутингу. Це одна з компаній, яку проводить інформаційних Міноборони. І там кажуть про те, що співвідношення добровольців і мобілізованих один до трьох.
Угу.
Тобто на одного добровольця, як я трактую ці цифри, це я їх так, так трактую, троє мобілізованих. І вони кажуть, що це достатньо гарний результат. А як воно, ну, фактично на місці, на фронті, таке співвідношення, воно зберігається? Бо, ну, за моїм уявленням, якщо так на етапі призову до армії відбувається, то так має бути і далі на фронті. Чи трошки інакша ситуація?
Ну, дивіться, я вам тут дві тези скажу. Одну, однією тезою повернусь назад на ситуацію на фронті. Значить, дивіться, в моїй, а безпосередньо в моєму підрозділі, дев'яносто відсотків хлопців, вони якби добровольці. Чому я кажу якби? Тому що всі вони просто прийшли в військкомат і написали заяву. Просимо мобілізувати нас. Тому вони мобілізовані. Всі. А ось. А ось умовно там, як це рахується, сам ти прийшов до військкомату, чи тобі вручили повістку, ну, це ж трошки інше питання. Тому всі, хто так чи інакше, навіть само, самостійно приходить до військкомату, їм, якби вони пишуть заяву і вони мобілізуються. Тобто всі вони мобілізовані. Е, інший момент, що зараз дійсно мені, наприклад, майже кожен день приходять повідомлення про те, що або там люди хочуть в мій підрозділ піти, або люди шукають собі підрозділ там з проханням якось посприяти, щось порадити. Тобто якась хвиля нових людей, хоча б які просто розуміють, що, скоріш за все, їм прийдеться служити в армії, вони цікавляться, це є. І, ну, це, в принципі, не може не радувати, це дуже-дуже добре. А ось. А тезою я хочу з крайньою повернутися назад до ситуації на фронту.
М, е, Ви питали, яка ситуація на Покровському напрямку, я трошки детальніше скажу і повернусь до людей. А, ну, наприклад, ситуація продовжує бути складною, тому що там на десь приблизно на сім пострілів артилерійських ворога один наш. Отака остання статистика. Плюс е, домінація ворога в повітрі. Каби продовжують кидатися, авіаційні бомби. І от тільки за вчора, наскільки, ну, нам було відчутно, і ми там десь рахували, це було, наприклад, там чотирнадцять прильотів авіаційними бомбами. Це лише по одному напрямку. На ось. І найголовніша історія – це перевага все ж таки ворога в піхоті. Людей в них більше, в них є постійні якби підвози, резерви. Людей вони не бережуть, кидають їх як м'ясо, але тим не менше вони в них є. І це створює їм перевагу. А в нашій історії, що людей мало, дефіцит, інколи вже сидять там в окопах, вимушені офіцери сидіти, якісь, умовно кажучи, там люди-повара, вимушені виходити на чергування певні, тому що, тому що з людьми є певні проблеми. Ось, і не знаю, я не хочу знову ж таки коментувати заяви міністерства, що вони мали на увазі, нехай вони самі як коментують, що вони мали на увазі з точки зору, що три добровольця на одного мобілізованого. Але те, що нам не вистачає людей, і те, що...
Ні, ні, нав-, нав-, навпаки, пане Єгоре.
Да.
Трош, трошки навпаки, один доброволець на трьох мобілізованих.
Ну,
Там так мається на увазі.
один, а, ну, один доброволець на трьох мобілізованих. <laughs> Чи, я просто не знаю.
Ну, це вважається гарним результатом.
Ну, я просто не знаю, як це рахується. Тобто, як вони порахували, що, в принципі, всі, хто приходять, я ж вам сказав, вони всі мобілізовані.
Да.
А хто прийшов сам, чи хто прийшов по повістці, оце питання. Я не знаю, як ведеться ця статистика. В будь-якому випадку, що хочу сказати, люди потрібні, тому що ми всі говоримо, от ви запитали питання там про Сухаревського, як в нього ситуація з безпілотними системами. Так, він дуже досвідчений офіцер. Він очолював одну з найкращих бригад, п'ятдесят дев'яту бригаду, яка просто творила чудеса. А ось. Але тим він зробить все для того, щоб дрони різних типів, і наземні, і повітряні, вони якби воювали за людей більше, да, і там знищили техніку. Але тим не менш, без людей і людей з розумом це не відбудеться. Дрони не літають без людей, не можна запрограмувати, і все там дрони пішли за тебе воювати. Все ж таки, дрони – це такі аватарки людські. Дронами управляють люди, тактику застосування дронів роблять люди і так далі, і тому подібне. Тому люди дуже-дуже потрібні. І ми, в першу чергу, як ніхто зараз на фронті, вболіваємо за підсилення, Вболіваємо за те, щоб там за певні зміни, ротації наші, тому що розуміємо, що самостійно зараз ми цю ситуацію не витягнемо. От так, якщо коротко вам ця теза.
Не те, що коротко, достатньо розлого і зрозуміло, пане Єгоре. Я думаю, що ваше звернення буде почуте, враховуючи те, що ви самі кажете, що повідомлення про те, як влаштуватися або до вас в підрозділ, або допомогти з влаштуванням підрозділ, ви отримуєте. А як на мене, це достатньо добрий і правильний сигнал того, що сьогодні відбувається в суспільстві. Пане Єгоре, надзвичайно вдячні, що ви знайшли час для «Української правди» на ваш коментар. Нагадаю, для глядачів, Єгор Фірсов, головний сержант роти ударних Б П Л А, був гостем цього випуску У П Лайф.